Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати малосольні кабачки. Цей спосіб приготування дуже швидкий, а смак кабачків просто неймовірний. Але спочатку я хотіла побажати всім нам мирного неба над головою та миру нашій рідній Україні. Отже, для приготування малосольних кабачків треба взяти 500 грамів цукіні, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, 1 столову ложку олії, пучок петрушки, 2 зубчики часнику, 2 столових ложки оцету. Нарізаємо кожен кабачок, попередньо вимитий і обсушений тонкими скибочками. Висипаємо їх в миску. Посипаємо кабачки сіллю і ретельно перемішуємо руками. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 5-10 хвилин. У окремій мисці змішуємо цукор, давлений часник і чорний перець. Далі доливаємо до суміші оцет і олію. Знову перемішуємо. До речі, замість цукру можна взяти мед. Кабачки тим часом стали набагато м'якшими та виділили рідину, яку треба злити. З цукіні її виділяється набагато менше, ніж звичайних кабачків. Розмішуємо ще раз суміш з маленької миски і поливаємо кабачки. Додаємо нарізану петрушку або кріпець і міксуємо з кабачками. Знову накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 2-3 години в холодильнику. Готові малосольні кабачки можна їсти просто негайно, що я і зроблю. Це дуже смачно і корисно, аромат неймовірний. Кабачки можна використовувати у якості самостійної страви до м'яса, риби, як складний гарнір у тандемі з іншими овочами або як додаток до відвареної молодої картоплі. Я щиро раджу приготувати таку смакоту найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого блогу. Миру вам, злагоди і добра, смачного та продуктивного дня!